Її називають берегинею української пісні, адже за все своє життя жодного разу не співала російською. Народна артистка України Оксана Білозір презентувала на головній сцені країни ювілейний концерт «Сповідь», на якому подарувала шанувальникам найкращі мелодії минулих літ та нові лірично-патріотичні твори.
Про все. І про моє життя, і про мою творчу дорогу, і про, скажімо, ті цінності, які я впродовж свого творчого життя червоною ниткою вплела в свою долю і в вашу долю. Все те найкраще, що я приготувала, я думаю, що те, що знайде відгук у душі моїх найкращих глядачів.
Концерт «Сповідь» став фіналом ювілейного туру містами України, присвяченого сорокаріччю творчої діяльності Оксани Білозір. Аби вшанувати співачку, на святкову подію завітали три екс-президенти України та родина нинішнього президента Петра Порошенка. Концертна зала була переповнена шанувальниками.
Оксана Білозір – це людина-душа, а її творчість, кожна її пісня – це не просто пісня, а це певна історія, це розповідь про Україну, про людей України, про українців світу.
Це справжня україночка, як то кажуть. Це вона за своє життя не заспівала російською мовою жодну пісню, наскільки я знаю. І вона українка не тільки зовні, як на неї подивишся, красива українка, вона всередині, вона, в неї душа українська, в неї весь розум український, вона сама зроблена з України, <laughs> тому вона сама Україна.
Творчість Оксани Білозір – справжня скарбничка української музики, адже мелодія голосу і пісня душі видатної співачки відгукуються у кожному серці.